Всім вітання! Сьогодні проводив експерименти і потрапив на черговий цікавий момент, з яким хочу з вами поділитися. Блок живлення в мене 38 вольт має. І зараз щупи стоять на конденсаторах. Ємність конденсаторів заводська 5000, ну тут писалося, тобто 4000 тут можна сказати, що на них є. Там 3900, там 4. Будемо вважати, що тут, ну, нехай 10 тисяч мікрофарад. В блоку живлення стоїть конденсатор 200 мікрофарад. Я розбирав, бачив. Тобто на 200 мікрофарадах при напрузі 38 є певна потужність. Якщо брати на конденсатор вже є 38. От, зараз я блок живлення включати не буду, включу тільки генератор. Включив генератор і пішов заряд. Генератор працює з 12-вольтового, там мізер споживання, до 44 вольт зарядили. Тепер я включаю блок живлення і зразу виключаю. Зарядився конденсатор блоку живлення. І з цього конденсатора, на якому є певна потужність, ми зараз візьмемо аркуш паперу, зробимо обрахунки і тобто у нас є заряд конденсатора і йде перетікання енергії на більш потужні конденсатори. Дивимося, на скільки вольт. 4 вольти вже піднялося. 4,5 вольти. Так, і зробимо ще раз. Включив, виключив. 48,6. Так, ну, 4 вольти заряджається. Зараз я вимикаю і зроблю обрахунки. Так, обрахунки вже зробив, лежать, відпочивають. Зараз продемонструю, як я натрапив на цей ефект. От у мене зараз блок живлення включений.
Я блок живлення виключаю. Так. І я включаю тільки генератор. І засвітилися світодіоди. Бачите, так? Напруга 21,7. Мене це здивувало, почав копати, рахувати і побачив таке цікаве. Тобто, ще раз включаю, буквально включив, виключив. І дивимося на світодіоди. Так, і тепер переходимо до розрахунків. Формула ємності потужності конденсатора залежить від ємності напруги. Будемо вважати, що з блоку живлення з 38 вольт конденсатор розрядився в 0. Тобто він максимум, що може віддати, 0,14 Вт. А тепер переходимо до тих показників, які ми отримували на цих конденсаторах. В першому випадку при напрузі 40, ну це не перший, другий, 44,1 потужність на конденсаторі була 9,72 Вт. Коли ми відібрали з блоку живлення 0,14, виросло на 2 Вт, навіть трошки більше. І в другому випадку так само виросло на 2 Вт. Тобто блок живлення дає нам 0,14, а конденсатор заряджаємо на 2 Вт. В цьому є цікава перспектива. Треба ще декілька разів перевірити. От. Але математика цікава. 19,7, ледь що горить. Працює лента. Споживання 21, 22 вольта. Іде, звичайно, що витрата. Тут пів вата зараз йде розсіяння, але не треба забувати, що працює ця лампочка. Вона гріється, тому що вона включена послідовно до трифіляра. У цих обрахунках втратами на те, що струм проходив через лампочку, я просто нехтував. Можна вважати, що її тут не було, хоча вона також певну енергію на себе забирала. Але Те, що конденсатори додавали 2 Вт, а блок живлення, сам конденсатор більше, ніж 0,15 видати не міг, це факт, який підтверджений експериментом. Є що вивчати, є що досліджувати. Всім успіху і до нових зустрічей!